Полтава не стоїть осторонь культурних заходів, що відбуваються в Україні. 25 травня у всіх містах нашої країни пройшли мегамарші у вишиванках, мета яких – популяризація національного одягу, традицій, культури та взагалі усього українського.
Я є свідомим українцем і прийшов підтримати всіх тих, хто є такими або вважає себе такими. Ну і намагаюся свою донечку виховувати в такому ж дусі.
В нас є культура, в нас є сила нації, сила такої, мабуть, найкращої в всій Україні. Полтава є такою частинкою культурної столицею, тому нам потрібно, мабуть, його не втрачати.
В урочистій ході взяли участь понад 100 полтавців. Активісти, одягнені в різноманітні вишиванки, пройшлися колоною від Монументу слави до Білої Альтанки, пам'ятника Тарасу Шевченку і назад. По дорозі співали пісні та вигукували патріотичні гасла.
Я думаю, все більш ніж вдалося. Зібралася купа людей, веселих, позитивних, всі в вишиванках, всі такі драйвові.
Організатори мегамаршу висловили сподівання провести подібний захід вже восени цього року. Отже, чекаємо на цікаве дійство і готуємо свої вишиванки.